Сьогодні, друзі, я вам пояснюю, як можна знайти зарядну станцію в самому центрі міста Львова. Ми повернули праворуч. З правої сторони у нас торговий центр "Роксолана". Тут ми проїжджаємо. Дивимося уважно в додатку Тока, є інформація, де, наприклад, ми телефонуємо, і цей ланцюжок опускається. І заїжджаємо сюди всередину, праворуч. І ось дивимося, дивимося, де наша станція. А вона ось тут для ваших послуг. Один Type 1 порт і другий GBT. І цей, і цей на 7 кВт. Станція номер 680. Сервіс зарядних станцій "Eco_status". Гарного відпочинку для вас, ваш Еко.